Ну, спочатку потрібно розділити її на маленькі волосся, на маленькі е, частинки, потім взяти нитку і прядку волосся і зафіксувати.
тринадцятирічна Карина плете афрокосички, а зароблені гроші віддає на потреби армії. Міні-перукарню обладнала просто у своїй кімнаті. Першою моделлю дівчинки була її молодша сестра.
І я е, літом майже завжди заплітаю їй косички. Їй це дуже подобається, вона мене просить заплітати їй. І одного разу на вулиці до мене підійшла дівчинка із Сєвєродонецька і попросила їй також заплести такі е, косички. І я дуже люблю заплітати, тому і згодилася. І ось так от і почала плести косички.
На заплітання афрокос Карина витрачає щонайменше сорок хвилин, якщо клієнтка хоче дракончик або колосок. Якщо ж бажає маленькі коси, плести доводиться близько трьох годин. З роботою дитині допомагає мати, аби процес не був надто довгим.
Так я навчилася, вона зараз допомагає зараз вже за її методиками. Звісно, підтримуємо її ідеї. Такого заробітку ніхто не придумав. І я вважаю, що воно повинно користуватися популярністю серед дівчат.
Мати з донькою заплетають подругу Карини Дарію. Дівчинка розповідає, спробувати таку зачіску хотіла відтоді, як побачила схожі косички у дівчинки в дитячому таборі.
І тут мені Карина говорить, що вона таки, такі заплітає і що гроші вона віддає на З С У. І я вирішила собі заплести такі.
Плата за коси символічна. Маленька афрокоса – десять гривень, велика – двадцять. Своєю ініціативою Карина змогла зібрати понад тисячу гривень. Виручені кошти разом з родиною передає у благодійний фонд.
Це фонд, в якому працює моя жінка. Вона безпосередньо контролює, веде облік і направляє це на такій робочій основі.
Своїми роботами дівчинка ділиться у соціальних мережах. Там і веде запис на плетіння. Катерина Нічик, Олексій Коренів. Новини на Суспільному. Дніпро.